Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер одинадцять до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Серед розв'язків рівняння, для якого значення m, графік рівняння mx додати три ігрек дорівнює п'ять проходить через точку мінус два з координатами і три. А два, Б мінус два, В сім, Г мінус сім. Підставимо координати нашої точки замість х мінус два, замість y три і розв'яжемо рівняння відносно змінної m. У нас mx додати три ігрек дорівнює п'ять. І точка мінус два, три. Підставляємо. M множимо на мінус два, додати три помножити на три дорівнює п'ять. Мінус два ем додати дев'ять дорівнює п'ять. Переносимо дев'ять в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус два ем дорівнює мінус чотири. І поділимо тепер на мінус два. Мінус чотири ділимо на мінус два буде два. Записуємо відповідь. М дорівнює два і варіант відповіді А. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Алгебра сім та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер одинадцять підручника Математика сім виконано.